За мою маму.
Ой, не пощастило. А міг би вбити із милосердя. До якого це чорта несешся? Ха-ха-ха-ха! Я не люблю ганяти курча. Хлопчик виріс, а розуму так і не набрався. А жаль. Ха-ха-ха. Є два типи людей, пане Лінкольн. Ті, в кого стане духу спустити курок, і ті, хто не зможе. Порох, пиш, куля. Не помилися. То ти не спав тієї ночі, правда ж? О, ти виронив кулю, Лінкольне. Ха-ха-ха. Кров твоєї матері була нудотно солодка. Сподіваюсь, ти краще на смак.